Роботами. Він прожив всього тридцять два роки. Це дуже недовге життя. Але його заслуга і в слові, його заслуга і в поезії, і його заслуга в тому, що він виступив за те, щоб народ український не спав. По суті, це основне, шановані, і в житті, в творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Шашкевича недарма порівнюють із Шевченком. Розвиток літературної мови на західноукраїнських землях годі уявити без його абецадла, так само, як і українську літературу без альманаху «Русалка Дністрова», укладеного разом із ще двома учасниками Руської трійці, до котрої входив Шашкевич, Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем. До того ж, Шашкевич був активним поборником українського національного руху на початку дев'ятнадцятого століття.
Що стосується постаті самого Маркіяна Шашкевича і в цілому явища Руської трійці, воно посідає особливе місце в українській історії, оскільки є невід'ємним елементом того процесу, який було започатковано в Європі на початку дев'ятнадцятого століття. Мова йде про початок формування явища політичної нації.
Сьогодні, як запевняють студенти, дослідження такої постаті, як Маркіян Шашкевич, вчить бути вірними рідній мові та національним інтересам, адже наше сьогодення вимагає від молоді активної та свідомої позиції у актуальних питаннях державотворення.
Питання мови, питання історії, питання власної державності, вони повинні стояти на першому місці взагалі для держави.
Революції, починається якась боротьба.